Зараз покажу вам відео, хто насправді дає нам негативні думки, як це виглядає в духовному світі і як нам, християнам, з цим боротися.
Ти ніколи не виберешся з боргів. Бог не забезпечує тебе.
Мій Бог забезпечить кожну мою потребу за своїм багатством і славою.
Ти нікому не потрібна.
Ісус пообіцяв бути зі мною всі дні до кінця світу. Слава тобі, Господи!
Цього не вистачить для твоїх дітей.
Благословляю цю їжу в ім'я Ісуса, і вона примножиться.
Проклинай, марнуй час, нічого не зміниться.
Усьому свій час, Господи. Я довіряю Твоїй волі.
Нічого зовсім не зміниться.
Навіть якщо праведник впаде сім разів, він підніметься в ім'я Ісуса.
Вчися скільки хочеш, все одно нічого не досягнеш.
Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
Якщо ви думаєте, що більшість негативних думок, станів депресії, апатії, розчарування, унинія – це ваш природній стан, то я скажу вам ні. Це може бути надісланий стан темними силами, щоб нас, людей, знищувати. Особливо це направляється зараз на християн. Але наша відповідальність – чи це приймати, чи з цим воювати і боротися. Наша відповідальність – це боротися і протистояти цим думкам, протистояти дияволу, і тоді він тікає від нас. Як написано в Біблії, підкоріться Богу, протистаньте дияволу, і той втече від вас. І як казав апостол Павло, що ми ще не боролися з гріхом до крові, і Царство Небесне береться силою, і нам, християнам, потрібно себе відстоювати і знати ворога в лице. А в духовному світі саме так виглядають наші вороги. Це є демонічні духи, які бачать нас 24 на 7. І тактика царства темряви – це надіслати на нас цей стан і посіяти в нас гнилі темні зерна, які з часом руйнують наше життя. Але наша відповідальність – прийняти це або відкинути і воювати з цим. А воювати ми можемо тільки Словом Божим, тому що в духовному світі Біблія і Слово Боже – це як закон, це як конституція. І відповідаючи на атаки духовного ворога місцями писання з Біблії, ви проголошуєте як судовий кодекс, що до вас не можна наближатися, тому що ви територія Ісуса Христа. І темрява це знає, тому що перед іменем Ісуса, як написано, склониться всяке коліно, яке є на небі, на землі, під землею. Якщо ми живемо по кодексу Бога, по Біблії, по інструкції, яка нам дана для життя, якщо ви проголошуєте, що ви територія Ісуса Христа і іменем Ісуса їх женете геть, вони не мають права до вас наближатися. Тому що в духовному світі диявол щодня і щоночі клівеще на людей. Він як прокурор, він нас звинувачує перед Богом. Але Ісус, він наш адвокат, і він за нас заплатив велику ціну на хресті. І тому хто прийде до Ісуса, той спасеться.